Ми тут з вами вперше. Тут просто аншлаг, дуже важко знайти потрібний розмір. Ми, жінки, суперсильні і суперсексі. Ось це просто викликає такий захват, повагу. Ну, якби ви бачите, вона обтягує, але вона цупка. Ось цей костюмчик мені теж дуже сподобався. Прям на осінь це буде чудовим костюмом. Ну і тим паче колір просто, просто чудовий. Я знаю, що це буде просто необхідна річ на осінньо-зимовий сезон, але я показую вам класні речі, які знаходжу. Друзі, всім привіт! З вами я, Anna Suddia. Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я сьогодні гуляю по центру і вирішила зняти для вас влог з оглядом українських брендів, які я, ну, деякі з них я вам вже показувала раніше, деякі ні. Але поки знаходжуся тут, вирішила вам їх познімати. Тож, якщо цікаво, дивіться це відео далі. Я в примірочній магазину One by One, який знаходиться в Гулівері. Приміряю костюм, який хотіла обрати для себе, ну і вирішила вам теж його показати, раз я вже тут. Подивіться, який чудовий костюм в дуже красивому коричневому кольорі. Тут дуже приємна тканина, вона така, знаєте, навіть трошки утеплена, прям дуже приємно по відчуттям. Здається, що у складі тут має бути вовна. Я, чесно кажучи, склад ще не дивилася, але зараз обов'язково подивлюсь. Жакет в найменшому розмірі на мені в ікс ес. Він на мене, на жаль, задовгий, тому собі я взяла ще костюм в сірому кольорі з коротким жакетом. Вам його зараз теж обов'язково покажу, але хочу поки що показати вам саме цей костюмчик. Дуже класний, красивий такий насичений коричневий колір. Зараз ще вам покажу брючки. Хочу сказати, що брюки в розмірі ікс ес на мене просто ідеально сіли по талії. У них є хомутики для паску, є кишені, вони йдуть за щіпами, вони довгі, на високих дівчат будуть чудово. Я просто дуже зраділа, що нарешті я знайшла брюки, які класно сідають мені на талію. Тому можу вам цей костюм рекомендувати, дуже класний, і зараз примірюю ще один. Штани були на мені в розмірі ікс ес, вартість їх дві триста. До речі, це колаборація бренду One by One і Intertop. Strong and Sexy називається їх колекція. Дуже класно зроблені взагалі брючки, мені прям дуже вони сподобались. І показую жакет. Вартість жакету три триста шістдесят, так само розмір ікс ес був на мені. Подивіться, які красиві тут деталі. Така декоративна строчка, дуже красиво він зроблений. На жаль, камера трошки засвічує колір.
Але колір дійсно дуже красивий. І подивіться, який всередині він гарний, він має таку класну підкладку з такими нагадуваннями про те, що ми, жінки, суперсильні і суперсексі, і про це завжди потрібно пам'ятати. По складу це, на жаль, поліестер, але він дуже якісно і класно виглядає, чесно, не очікувала. І показую вам сірий костюм, я його вже взяла з вкороченим жакетом, він також іде з довгим жакетом і з вкороченим. Коричневий костюм іде тільки з стандартним жакетом. Ось цей костюмчик мені теж дуже сподобався. Тут так само він іде брючки з защіпами, висока посадка, є хомутики, кишені. Теж дуже такий він структурований, якісний. Жакет гарно теж на мене сів, але я хотіла, чесно кажучи, коричневий колір, <laughs> тому тепер я думаю, бо жакет в коричневому на мене довгуватий, а це, ну, так буде виглядати не дуже красиво, тому я подумаю, але ось цей костюм теж вам супер рекомендую, дуже красивий, гарний. Ці брюки були на мені в розмірі ікс ес, дві тисячі триста, і вартість жакету три двісті шістдесят, розмір ікс ес. Ну, а це так само поліестер. Я вже в примірочній українського бренду The Lace, а ми тут з вами вперше. Я зайшла в цей магазин в торговому центрі Гулівер. Дуже мені подобається взагалі, як він виглядає, дуже красивий. Подивіться просто, яка красива примірочна. Просто наскільки тут все продумано. Виклик консультанта, зарядка вашого телефону, дуже світла така примірочна, дуже подобається, як наші бренди піклуються про своїх клієнтів і наскільки завжди в українських брендів дуже красиві примірочні і красиві простори і магазини. Тому ось це просто викликає такий захват, повагу і взагалі таку насолоду приміряти речі в такому красивому просторі. Я підібрала два образи, давайте зараз їх швиденько примірюю і вам покажу. Мій перший образ, зробила його з тренчем. Подивіться, який красивий тренч. А він в такому красивому шоколадному кольорі. Він іде максі довжини, він однобортний, застібається на гудзики. І дуже мені подобається тим, що він має такий нестандартний фасон, не такий, до якого ми звикли. Дуже такий цікавий. Тут немає паску, але талію ви можете зробити за рахунок ось цього паску, який може підкреслити вашу талію, просто ви підтягуєте його позаду. Довжина рукавчиків теж дуже гарна. Красиво він взагалі виглядає. Мені прям він дуже сподобався.
Дуже такий цікавий. Зараз покажу образ без тренчу. Вартість тренчу п'ять шістсот дев'яносто, по складу бавовна дев'яносто вісім відсотків. Далі показую вам сорочку і спідницю. Спідниця на мені в розмірі S трошки завелика, але вона теж дуже гарно виконана і не дивлячись на те, що в S вона завелика, вона в принципі сідає непогано. Вона мені сіла просто на стегна. Мені б хотілося, щоб вона була трошки повища, але в цілому досить непогано. Вона йде з підкладкою, яка йде ось до середини коліна. І сорочка теж дуже красива, така нестандартна, нестандартний колір, тут такий приємний. Показую вам її, як вона виглядає ось так просто. Ну, довжина теж непогана, і рукавчики, ви бачите, на мені, мені здається, розмір ікс ес. Зараз розмір подивимось. Теж дуже приємна, якісна і красиво виглядає. Ну, ось такий образ вийшов. Спідниця була на мені в розмірі S, тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень її вартість, по складу віскози п'ятдесят, бавовна тридцять два, поліестер вісімнадцять. Сорочка була в розмірі S, тисяча чотириста дев'яносто вартість, бавовна п'ятдесят п'ять, поліестер сорок п'ять. Показую наступний образ. Подивіться просто, яке красиве напівпальто, таке пальто-бушлат, можна сказати, я знайшла. Воно просто ідеальне, тим паче воно зараз на знижках, дуже красиве. Подивіться, яка тут красива лінія плеча, який рукавчик. Дуже стильно воно виглядає. Якісно зроблено, тут є кишені. Ось такий образ у мене вийшов. Зараз покажу вам в розстібнутому вигляді. Воно застібається ось тут на кнопки і зверху просто на гудзик. Ось так воно виглядає, дуже класне. Прям мені дуже сподобалось. Під низ я одягла кардиган в красивому шоколадному кольорі і на тон світліше підібрала таку атласну спідницю. Зараз покажу вам образ без пальто. І отакий образ у мене був під пальто, дуже красивий кардиган. Дуже тут така приємна в'язка, він такий дуже приємний до тіла, є кишеньки, він іде вкорочений. Довжина якраз на мене, непогана довжина рукавчика і подивіться, яка красива теж спідниця. Спідниця довжини максі на високих дівчат буде просто супер. На мене навіть, я отут були, <laughs> було взуття, я його взула, щоб вам показати довжину. Бачите, на мене вона просто прям максі-максі. Але дуже красиво зроблена, подивіться, який красивий силует.
І ось в поєднанні з кардиганом дуже так ніжно і романтично. Кардиган на мені був в розмірі ікс ес ес, тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень вартість, по складу сто відсотків бавовна. Спідничка була на мені в розмірі ікс ес, тисяча дев'ятсот дев'яносто вартість, поліестер сто відсотків. Пальто було на мені в розмірі ікс ес, зараз його вартість дві тисячі чотириста дев'яносто. По складу вовна п'ятдесят, поліестер сорок, поліамід десять. Я вже в примірочній магазину solmar. Він тут в Гулівері більший, ніж в Лавіні, тому я вирішила сюди зайти, тим паче тут уже є нова колекція, нові осінні позиції, дуже цікаві, дуже гарні. Показую вам швиденько перший образ. Знайшла просто чудову таку міді-сукню. Вона в синьому кольорі, є ще в такому молочному. Мені більше сподобалася синя. Поверх зав'язала сюди просто сорочку. Теж така вона приємна. Зараз покажу вам образ так і зніму сорочку, покажу вам сукню без сорочки. Сукня на мені в розмірі S. Вона дуже класно сідає по фігурі. Єдине, що вона, ну, якби ви бачите, вона обтягує, але вона цупка, тут цупка тканина, тому можна носити її, скажімо так, нічого не вдягаючи наверх. Ну, я люблю, коли у мене є якийсь ще один шар зверху, тому зав'язала просто, просто сорочку. Покажу вам її так. Мені сподобалося, що тут дійсно така цупка в'язка, і вона, ви знаєте, така не тоненька, що дуже-дуже класно на осінь під зверху одягнувши тренч або якийсь жакет, буде дуже красиво. Ось така сукня. Міряємось далі. Сукня була на мені в розмірі S, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять вартість, катон сто відсотків. Показую мій наступний образ. Подивіться, яке красиве поло я знайшла в такому прям ізумрудному кольорі. Дуже красиво виглядає, воно йде трошки напівпрозоре, але зовсім-зовсім, в принципі, тут нічого не буде вам світити. І додала я ось такі джинси в такому насиченому синьому кольорі. Позаду тут іде така цікава кокетка. Дуже вони красиво виглядають. Довжина на мене якраз. На мені розмір двадцять сьомий. Зверніть увагу, що вони дуже мало мірять, бо зазвичай я беру найменший розмір, <laughs> а тут я взяла аж двадцять сьомий, що для мене нетипово. Але вони виглядають дуже класно, просто мені дуже сподобались. І довжина, і взагалі крій, вони йдуть просто прямі, красиво знизу трошки так підзбираються. І як красиво синій поєднується з зеленим кольором. Ну просто чарівно.
Ви можете сказати, що це занадто прості образи, але я показую вам класні речі, які знаходжу, тому <laughs> я їх знайшла, показую вам. Дійсно, речі достойні і вони класно будуть грати в будь-якому гардеробі. Джинси були на мені в розмірі двадцять сім, дві тисячі вартість, сто відсотків катон. І цей джемпер поло був на мені в розмірі S, тисяча двісті його вартість, сімдесят п'ять бавовна, двадцять віскоза, п'ять еластан. Ще один образ, знову ж таки, з цією сорочкою. Джинси, які я вам вже показала, і під низ додала боді в кольорі бургунді. Зараз вам покажу поближче сорочку, вона йде начебто байкова. Дуже мені подобається поєднання кольорів, ось така червоно-синя клітинка, красиво виглядає. Тут такі золотисті гудзики, але в цілому вони майже непомітні, бо вони невеличкі за розміром, бо тут були сорочки там, де гудзики більші, вони мені не дуже сподобалися, а ось ця мені сподобалася. Ну і знову ж таки, як вона поєднується з джинсами, дуже класно. І покажу вам це боді, просто дуже красивий колір. А ось показую вам, що це боді, я його просто так підгорнула. Воно йде таке еластичне, це, скоріш за все, поліестер, але, в принципі, таке боді на осінь дуже буде класно вам пасувати під жакети, під сорочки. Ну і тим паче колір просто, просто чудовий. Боді був на мені в розмірі S, вісімсот п'ятдесят гривень вартість, дев'яносто п'ять поліестер, п'ять спандекс. Сорочка була на мені в розмірі S, тисяча п'ятсот і вартість, катон сто відсотків. Я вже в примірочній бренду diadia, вони тут знаходяться недалеко від Гуліверу, вирішила зайти до них. У них є дуже цікаві позиції, які я вам зараз буду показувати. І мій перший образ – це рожеве поло, дуже такий приємний рожевий колір. І додала я ось таку шоколадну спідничку плісе. Теж вона мені дуже сподобалась, вона в розмірі ікс ес, сіла на мене просто ідеально. Взуття я тут залишила своє. Ця спідничка йде костюмом, а до неї йде жакет. І зараз я одягну жакет і покажу вам, як це разом красиво виглядає. Ось такий жакет, він йде з масивними плечима, прямого крою, однопортний, дуже красивий колір, такий шоколадний, гарно він поєднується з рожевим і разом з спідничкою це виглядає все дуже красиво. Рукавчики тут мають ось такі розрізи. І ось такий образ. До речі, гудзик тут, подивіться, він теж шоколадного кольору, взагалі він майже непомітний, є кишеньки. Ну і, до речі, довжина жакету навіть на мій зріст досить непогана.
Я покажу вам в розстібнутому вигляді. І по складу зараз подивимося, що тут, але по відчуттю явно якісь натуральні тканини. Цей лонгслів був на мені в розмірі ікс ес ес, тисяча двісті вартість, по складу сто відсотків бавовна. Жакет був в розмірі ікс ес ес, вартість чотири триста і по складу п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків віскоза. Я покажу вам цю спідничку разом з таким кардиганом в червоному кольорі на гудзиках. Теж дуже симпатичний, він іде з такою в'язкою, начебто косичка. Теж гарно поєднується коричневий з червоним. І ось так це виглядає зі спідничкою. Спідниця була на мені в розмірі ікс ес, тисяча п'ятсот дев'яносто вартість, склад такий самий, як і жакету, п'ятдесят катон, п'ятдесят віскоза. Дивіться, який ще один дуже красивий образ, це знову ж таки костюм. Він складається з брюк і з такого жакету, він іде без лацканів, однобортний на двох гудзиках, дуже приємна тут тканина, теж великий відсоток натуральної тканини у складі. І вона, ви знаєте, така дуже цупка. Прям на осінь це буде чудовим костюмом в сірому кольорі. Сірий, в принципі, поєднується з будь-яким кольором. От як зараз я одягнула в поєднанні з червоним, з рожевим, з чорним, з коричневим. Ну, насправді це буде такий для вас базовий костюм, який буде класно доповнювати ваші образи. Жакет мені дуже сподобався. І по довжині він теж на мене дуже гарний. Брючки йдуть без стрілочок, вони просто такі трошки розширені донизу. Єдине, знову ж таки, це найменший розмір, я трошки їх підкатала, бо вони низько на мене сідають. Тут є хомутики для паску і є ось такі кишені. Дуже красивий костюм, мені прям, прям сподобався. Покажу вам, щоб ви розуміли, як він сидить на мені. Ну, ось низько він на мене сідає, але довжина штанин, ну, якраз на дівчат більш високого зросту, ніж я. Класний костюм, прям рекомендую. Жакет був на мені в розмірі ікс ес ес, три сімсот дев'яносто вартість, по складу віскоза шістдесят чотири, тридцять поліестер, шість лайкра. Ці штани були на мені в розмірі ікс ес, тисяча дев'ятсот дев'яносто вартість, по складу шістдесят чотири віскоза, інший поліестер. І ще побачила тут класну шкірянку. Вона йде не з натуральної шкіри, але дуже достойно виглядає. Вона на блискавці, має ось таку горловинку, такий комірець. Дуже красива. Є тут кишені. Взагалі дуже гарний варіант одягу на таку осінню прохолодну дощову погоду. Позаду вона має резинку, така трохи схожа на бомбер, але все ж таки більш як така шкірянка.
Теж дуже класно, мені сподобалось, тому вирішила вам і показати. Ну, тут все залишила. І зараз ще приміряю одну річ, дуже таку яскраву і цікаву. Вартість куртки три дев'ятсот дев'яносто, розмір ікс ес ес був на мені. Покажу вам ось цю чарівну жилетку. Я хотіла її приміряти з шоколадною спідницею, але забула і вже речі віддала. Тому міряю вам її в цьому образі з сірими брюками, з червоним. В принципі, поєднання леопринту з червоним виглядає яскраво, красиво. Можна так носити, ну і, в принципі, можна носити з чим більш таким спокійним. Дуже прикольна жилетка, вона йде на двох гудзиках. Тут є кишені навіть. Вона йде прям, знаєте, по відчуттю така ворсиста. Дуже цікава річ. Мені прям вона дуже сподобалась. І тут красивий принт, такий прям натуральний леопринт. Ну, я думаю, вона теж може слугувати вам дуже цікавою річчю в вашій шафі і бути такою акцентною, дуже яскрава. Прям рекомендую. Кардиган був в розмірі ікс ес ес, дві триста його вартість, по складу сто відсотків катон. Цей жилет був в розмірі ікс ес ес, дві п'ятсот дев'яносто вартість. Ну що, я вже в примірочній магазину coosh вже одягнула перший образ. Скажу вам, що тут просто аншлаг, дуже важко знайти потрібний розмір. Тому сьогодні у мене буде зовсім мало образів, але ну, те, що було в моєму розмірі, те, що змогла вам знайти і приміряти на собі. Гольф дуже класний, в коричневому, в такому шоколадному кольорі. Подивіться, які тут рукавчики. Я знаю, що це буде просто необхідна річ на осінньо-зимовий сезон, тому вирішила вам приміряти. І подивіться, яка красива спідниця. Вона з екошкіри, позаду вона має резинку, є розпорка, і вона застібається ось тут на блискавку і гачок. Вона йде максі довжини, дуже в красивому такому кольорі, він гарно поєднується з шоколадним. Ну і щоб взути якісь підбори, взула їх дуже відомі ем, туфлі. Я думаю, ви всі їх бачили. Мені було цікаво, чи вони зручні. Скажу чесно, вони зручні. Тут такий підбір невисокий, комфортна колодка. Ну і вони мені теж дуже сподобались, тому вам їх рекомендую. На мені тридцять сьомий розмір, і, мабуть, для себе я би так і брала тридцять сьомий, менше би не брала. Ось такий у нас перший образ. І зараз покажу костюм, заради якого я прийшла саме до цього бренду, бо дуже хочеться його приміряти. Сподіваюся, що розмір мені підійде. Дивіться наступний образ. Спідниця була на мені в розмірі ікс ес ес, дві триста вісімдесят вартість. Гольф був Він йде в одному розмірі, тисяча шістсот дев'яносто гривень вартість, і по складу це віскоза п'ятдесят три сорок сім еліт. Ось цей костюм, подивіться, який він класний. Кажу одразу, що жакет на мене трошки завеликий і задовгий. Костюм іде з замшевим жакетом, однобортним, таким достатньо довгим. Під низом у мене тут спідничка з цього ж костюму. І додала я ось таку блакитну сорочку. Жакет класний, якісно зроблений, мені подобається, але ви бачите, що на мене він, ну, досить завеликий, при тому, що це найменший розмір ікс ес ес, але, але він великий. Ну, вам можу його сміливо рекомендувати, виглядає він просто чарівно, і якість, і тканина. Покажу вам її трошки поближче. Ось так він виглядає. Ну і покажу зараз образ без жакету. Показую образ без жакету. Це їх дуже відома сорочка з таким подвійним манжетом. Схожу нещодавно приміряла вам в бренді STIMMA, але в іншому кольорі. І ось спідничка. Спідничка класна, сіла на мене якраз, взуття я залишила. І дуже мені подобається, як поєднуються кольори, коричневий і блакитний. Зараз ще покажу ще штани з цього костюму. Так, ну і покажу вам знову ж таки сорочку залишила, бо верхів на мене в моєму розмірі взагалі мало, тому показую вам вже, як є. Штани просто теж супер. Дуже мені подобається, сіли класно, вони в розмірі S. Подивіться, як вони виглядають позаду, і довжина, і взагалі посадка. Тут висока посадка, є хомутики, є кишені. Я з підборами, тому врахуйте, що довжина якби все ж таки на більш високих дівчат. Але я думаю, що їх можна буде просто підшити, вкоротити і буде дуже класно. Штани мені прям сподобались, дуже шкода, що жакет великий. Я зараз ще спитаю, чи є у них менший розмір, бо костюм виглядає дуже достойно і дуже класно. Як вам? Жакет був на мені в розмірі ес ем, шість п'ятсот його вартість. Штани були на мені в розмірі S, три двісті їх вартість. Вартість спіднички тисяча дев'ятсот дев'яносто, розмір був ікс ес. Сорочка була на мені в розмірі ікс ес, тисяча дев'ятсот дев'яносто вартість, по складу бавовна п'ятдесят шість, сорок чотири поліестер. Ну що, ось такий шопінг-влог з оглядом українських брендів у мене вийшов. Я сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково пишіть, які образи вам сподобались, які шоуруми вам сподобались. Не забувайте підтримати це відео вподобайкою, залишити коментар і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Ну і до зустрічі у нових відео!
I like to be educated, but I'm so frustrated, Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.